Важливість води в раціоні людини важко переоцінити. Наш організм, в тому числі і мозок, на сім нуль складаються з води. Вона виконує важливі функції, переносить поживні речовини до клітин, очищає від шлаків і токсинів, нормалізує роботу травної системи, прискорює обмінні процеси. У зв'язку з цим так важливо, яку воду і в яких кількостях п'є людина, з кількістю просто лікарі рекомендують дорослій людині випивати один один п'ять літра води в день, а ось вибрати воду для себе і своєї сім'ї складніше, виявляється, вона буває різна і по-різному впливає на організм. Ми склали гід по основних видах води, яку ми п'ємо, і поділилися корисними порадами, які допоможуть очистити воду в домашніх умовах. Мінеральна вода. Мінеральна вода вважається найкориснішою для здоров'я людини, так називають воду, яка піднімається на поверхню з дна планети. Така вода збагачена мінералами, які живлять організм зсередини і зміцнюють його здоров'я. Мінеральна вода – неочищена вода, яка не піддавалася впливу людини. Багато хто називає будь-яку воду в пляшках мінеральною, але це не так. Через санітарних норм її важко знайти в магазинах. Один з варіантів – збирати мінеральну воду в джерелах самому. Якщо пощастило жити неподалік від такого місця, ви можете попередньо перевірити чистоту води в спеціальних лабораторіях. Як правило, вода з джерела чиста, адже вона піднялася з глибин землі і пройшла через камені і мінеральні породи, але в забруднених регіонах в такій воді можуть бути присутніми важкі метали і солі. Бутильована джерельна вода – ще одна виключно корисна для здоров'я вода, бутильована джерельна вода. Її вже можна знайти в звичайному супермаркеті. Дійсно корисна джерельна вода продається в скляних пляшках. Це пов'язано з тим, що пластик може виділяти в воду шкідливі речовини, багато що також залежить від виробника. На жаль, не всі постачальники води, які заявляють, що продають справжню джерельну воду, дійсно поширюють такий продукт. Перевірити якість води також можна в незалежній лабораторії. Важливо враховувати, що деякі види мінеральної джерельної води відрізняються високою концентрацією мінералів і навіть можуть бути перенасичені ними. Така кількість мінеральних речовин, що надходять в організм, може привести до дисбалансу, тому грамотно підходити до вибору води і не прив'язуйтеся до якогось одного виду. Експериментуйте. Очищена вода. Очищена вода помітно поступається за якістю і складом мінеральної та бутильованої мінеральної води. Вона проходить фільтрацію, в процесі якої з неї виводяться не тільки шкідливі, але і корисні речовини. У деяких регіонах водопровідна вода, незважаючи на фільтрацію, залишається корисною. Таку воду можна пити з-під крана. У більш забруднених регіонах воду з-під крана пити не можна.
Після очищення вона стає неживою і може навіть бути чужорідною для організму людини. Є механізм ремінералізації. Це процес обробки очищеної води, в результаті якого вода знову стає насиченою мінералами. Механізм складний. Щоб відновити вихідний склад води, потрібно його знати, що можливо не завжди. Очищена вода також включає дистильовану воду та воду, очищену системою зворотного осмосу. Така вода проходить через занадто велику кількість штучних процесів, і пити її не рекомендується. Кип'ячена вода. Воду можна кип'ятити, але користь такої води викликає запеклі суперечки. Думки розділилися, одні вважають таку воду корисною, інші не радять її пити. З одного боку, в процесі кип'ятіння знищуються всі шкідливі мікроорганізми і мікроби, які присутні у воді, її склад стає чистішим. З іншого боку, кип'ятіння концентрує солі та мінерали, завдяки чому вони можуть змінювати свою структуру та склад і, як наслідок, важче засвоюватися організмом. При цьому в історії є підтвердження, що кип'ячена вода широко прославляється в аюрведі, а також в китайській і тибетській медицині. Стародавні цілителі вірили, що така вода покращує травлення, нормалізує роботу печінки і жовчного міхура, справляється зі спрагою і виводить шлаки і токсини з організму. Якщо ви все ж вирішили кип'ятити воду, то робіть це один раз, а після перелийте її в глечик зі скла або кераміки. Структурована вода. Структуризація води – процес впливу на воду за допомогою різних зовнішніх факторів. До таких факторів відносяться спеціальні магніти, класична музика, молитви і багато інших процесів. До структурованої воді також відносять талу воду. Вважається, що структурована вода краще засвоюється організмом. В процесі впливу на воду її молекули приймають правильну форму, яка і необхідна людині, незважаючи на те, що такий підхід має мало спільного з наукою. Вчені останнім часом активно досліджують це питання і можливість наявності у води своєї енергетики. Трохи про пластику. Пластик – сучасний ворог людства. При цьому велика кількість питної води продається саме в таких пляшках. Чому пластик шкідливий? Доведено і встановлено, що багато видів пластику виділяють шкідливі речовини, вплив яких на організм людини до кінця не вивчено. Купуйте воду в скляних пляшках або від перевірених виробників. Зараз багато компаній переходять на перероблений пластик і використовують пластик без ПА, бісфенолу А. Намагайтеся вибирати більш щільні пластикові пляшки, вважається, що вони виділяють менше шкідливих речовин.